Всі ви мене запитуєте, скільки ж ця байда коштувала. Отакий паркан з колотої бетонної цегли. Ну, я вам розкажу. Оця лента, що ви перед собою бачите, вона на сімдесят сантиметрів в глибину по рядах з тумбами на метр опущеною під кожним стовпцем розміром сорок на сорок. Так от сюди війшло десять кубів бетону, ширина тридцять. Ну, ясно, що виїмка під, під ворота, так. Далі, сюди пішло три тисячі сто цеглинок. Так. Ну, в середньому можна рахувати, що вони мені обійшлись по одинадцять гривень. Чому? Тому що на стовпець чуть-чуть дорожче, там на, не набагато, а на ря-, а рядова чуть-чуть дешевше. Ну, в середньому по одинадцять гривень можете рахувати, так? Далі, цемент. Цементу пішло сюди тридцять два мішки. М п'ятсот, звичайно. Пісок. Піску було потрачено порядка трьох тонн. Ну, там точно його не порахуєш, ну, але пісок, якби самі знаєте, що купляється великою машиною. А далі вже, що потратили, те потратили, а решту думайте, куди дівати. Сюди ще будуть потрібні кришки на стовпці наверх. Вони десь по двісті з хвостиком тридцять чи сорок гривень за штуку, я вже не пам'ятаю. І щось треба буде придумати на оці парапети. Е, точніше, парапет — це у нас оця частина, так? Тобто тут треба буде якісь відливчики поробити з обох сторін. І накриття на сам проліт. О, тут я ще поки думаю, насправді, здається мені, що з металу це буде зробити трошки краще, е, тому що банально дешевше, так? А але, але можна і з бетону щось придумати. Я поки не визначився. От, робота. Ну, якщо наймати людей, то робота займе, ну, нормально, мабуть, не знаю скільки. От тепер порахуйте матеріал, скільки в висоту, щоб паркан вийшов у вас в роз-, висоту два двадцять. Скільки вам треба матеріалу на євроштахетник, наприклад, тобто металевий штахетник, скільки матеріалу вам треба на жалюзі, чи на ще щось, на стовпці для металу і так далі. Тому що ви ж все одно робите розшивку. Тобто, якщо ви робите щось з металу, у вас основна затратна частина — це отака от розшивка. От вона. Отакого типу. І оця розшивка буде коштувати ой дуже немало. Метал сьогодні дуже дорогий. А, арматуру забув сказати. Арматури сумарно тут пішло десь порядка десь сто, сто, сто шістдесят, сто вісімдесят кілограм, точно не скажу вже. Оце приблизно. От. Причому, що вона є і в стовпцях, так, там по два прутки, щоб воно було зв'язане. Вона, вона, звичайно, що є і в стрічці фундаменту. Так що, ну, відносно ціна, якби адекватна. Якщо у вас руки ростуть з правильного місця і ви можете щось зробити самостійно, тоді ціна дуже адекватна. Якщо у вас задача стоїть найняти людей, ну тоді це варіант не для вас, тому що кладка таких, такої цегли буде коштувати десь по сьогоднішніх мірках, я так, я так думаю, разів у два-два з половиною дорожче, ніж, власне, одна цеглинка.
Так що думайте. Ще трошки вдогонку про ціни. Бачите, у мене тут точкового бетонування стовпці, так? І металевий каркас. Буде нашито профілем, тому що це сторона від сусіда, профіль двосторонній. Але ж якщо ви робите фасадну частину, ви ж не будете його таким робити. Ви ж будете робити, мабуть, ленту. Тому для порівняння отаку, вартості отакого паркану і паркану з металопрофілю, їх треба ставити в однакові умови. Однакову висоту, однакову красоту з з тильної сторони і з лицевої сторони, або хоча б схожу. Однакові умови по ленті, ви ж все одно її будете заливати. Непроглядність з обох сторін, висота, ну, якби такі всі речі повинні бути. Можливо, якісь стовпці все одно ви будете робити по центру, або якщо суцільна зашивка, то, ну, теж про це треба думати. Повірте мені, рахував, рахував досить чітко. Оця штука обходиться не дорожче, ніж паркан із металевого штахетника, зашитого в суцільну, ну, ну як в суцільну, він зашивається там з кроком, е- штахетина сама йде там сто вісімнадцять міліметрів, як правило, да, і пробіл між ними залишається десь вісімдесят, грубо кажучи. Так, це з одної сторони, і тоді з цієї сторони, наприклад, і тоді з другої навпаки так само. І от якщо порахуєте компоненти, будете дуже сильно здивовані. Виявиться, що оця штука навіть буде дешевшою. Отак от. Завжди рахуйте декілька варіантів, навіть найбільш неочікувані, які, здавалось би, дуже дорогі чи виглядають якось дуже дорого. Ну так може в цьому є якийсь сенс, щоб воно виглядало дорого, а коштувало дешевше. А? Як думаєте?